Добрий день, шановні батьки і любі дітки. Діти, я сьогодні вам хочу розповісти оповідання, яке називається «Маленькі помічниці». А ви його уважно слухайте, щоб потім саме зуміли переказати. Маленькі помічниці. Оля і Ліда гуляли на дворі. Побачила Оля, як Петрусь допомагав мамі розвішувати білизну на мотузці. Оля сказала: і я сьогодні допомагала мамі, і я, відповіла Ліда. А що ти робила? Я витирала тарілки, виделки і ложки. А я почистила черевики. Мамині? Ні, свої. Хм, хіба це робота, хіба це допомога? Засміялась Оля. Ти ж свої почистила. Ну нічого, проте мамі сьогодні буде менше роботи. Як називається оповідання? Чим займалися дітки? Як вони допомагали своїм батькам? А як ви гадаєте, діти, чи дієвою була їхня допомога? А скажіть, будь ласка, а як ви в сім'ї допомагаєте своїм батькам? А тепер ви уважненько ще раз подивитесь на картинки на всі і спробуєте саме переказати це оповідання. А ми спробуємо з вами далі пограти. Подивіться, діти, ось на цю картинку. Це у нас Марійка і Миколка. Вони теж дуже люблять допомагати своїм батькам. І давайте уважно подивимося і розкажемо, хто ж із них що може в сім'ї зробити, як допомогти матусі, а що можна допомогти татові. Давайте назвемо, що це таке. Іграшки, це що таке? Рамка, біля рамки що? Молоток, це що? Гудзик, голка. Ой, а це що? Звідки водичка тече, капає? Кран, а біля нього що? Ключ. Ой, що ж це приготували? Та це ж смач... смачний, запашний тортик. А що ж це таке смачненьке? Там і помідор, і огірок, і капусточка, і цибулька. Що ж воно таке? Подумайте. А це ж якийсь у нас пристрій, якась побутова техніка. В чому вона може допомогти? Що вона може зробити? І хто може виконувати роботу з нею? Ой, дітка, що ще? Що ж це росте? Та, здається, якщо потрогати, воно, мабуть, і колюче. Що ж це? Та це кактус. А кактус це що? Квітка. А за квітами що треба? Доглядати. Тому і єсть у нас тут лійочка, в якій налито що? Водичка.
А це, дітки, що? Так, це що? Велосипед. А я дивлюсь, у нього з ним що трапилось? Так, напевно, у, у велосипеда зламалося колесо. І колесо що треба? Поміняти. І от в цьому наші дітки повинні допомогти своїм матусям і татусям. Ви гарненько розгляньте і розкажете, хто із діток яку роботу може зробити. І нам надішлете, як ви виконали це завдання. Ну що ж, малята, я знаю, що ви в нас розумнички, класні малятка, і ви з усім справитесь, і виконаєте це завдання і розповісте оповідання. До зустрічі, дітки! Чекаю на слідуючу зустріч!